Не спалося, а ніч, як море. Хоч діялось не восени, так у неволі. До стіни не заговориш ні про горе, ні про младенческие сны. Верчуся, світу дожидаю, а за дверима про своє, солдатськеє нежитіє два часовії розмовляють. Така ухабиста собой И меньше белой не дарила. А барин бедненький такой. Меня-то, слышь, и подсмотрили, Свезли в Калугу и забрили. Так вот те случай-то какой. А я аж страшно, як згадаю. Я сам пішов у москалі. Таки ж у нашому селі назнав я дівчину. Чащаю і матір удову єднаю. Так пан заклятий не дає. Мала, каже, нехай дождуся. І знай, вчащаю до Ганусі. На той рік знову за своє. Пішов я з матір'ю просити. Шкода, каже, і не проси. П'ятсот, каже, коли даси, бери хоч зараз. Що робити? Головко бідна, позичать. Та хто таку позичить силу? Пішов я, брате, зароблять. І де вже ноги не носили, поки ті гроші заробив. Я годів зо два проходив по Чорноморії, по Дону і подарунків накупив найдорогіших. От вертаюсь в село до дівчини вночі, аж тільки мати на печі, та й та сердешна умирає, а хата пусткою гниє. Я викресав вогню до неї, однеї пахне вже землею, уже й мене не пізнає. Я до попа та до сусіди привів попа, та не застав, вона вже вмерла. Нема й сліду моєї Ганни. Я спитав таки сусіду про Ганусю. Хіба ти досі ще не знаєш? Гануся на Сибір пішла. До панича, бачиш, ходила, поки дитину привела, та у криниці й затопила. Неначе згага запекла. Я ледве-ледве вийшов з хати. Ще не світало. Я в палати пішов з ножем, не чув землі. Аж панича вже одвезли у школу в Київ. От як, брате. Осталися і батько, і мати, а я пішов у москалі. І досі страшно, як згадаю, хотів палати запалить або себе занапастить, та Бог помилував. А знаєш, його до нас перевели із армії чи що?
Так что же, ну вот теперь и приколи. Нехай собі, а Бог поможе. І так забудеться колись. Вони ще довго говорили. Я став перед світом дрімать, і паничі мені приснились, і не дали погані спать.